Як правильно зареєструватися і пройти верифікацію на біржі O K X, отримавши за це безкоштовний криптобокс? Друзі, всім привіт! З вами КриптаДляЧайников, і зараз я покажу, як це зробити буквально за пару хвилин. Спочатку все робимо з телефону, ну а далі зможете працювати з будь-якого пристрою. Переходимо по ссылці в описі, тому що саме по моїй реферальній системі ви отримуєте бонусами до п'ятдесяти халявних доларів. Після чого спускаємося трошки вниз і бачимо створити аккаунт, перший крок. Тут обираємо країну, ставимо галочку і натискаємо далі. У наступному вікні вписуємо свій емейл і тиснемо створити аккаунт. Після чого шукаємо на своїй пошті лист з кодом підтвердження. Вписуємо його у вікно і після те саме робимо з номером телефона. Далі придумуємо пароль для входу в аккаунт за всіма вимогами. Реєстрація завершена, тепер скачуємо додаток O K X для проходження верифікації і отримання криптобокса. Відкриваємо і тут натискаємо «Увійти», після чого вписуємо свої дані. Пропускаємо поки про ключі доступу і ласкаво просимо на біржу. Тепер зліва зверху натискаємо дев'ять крапок і переходимо в розділ «Пройти верифікацію». Вказуємо країну і документ для підтвердження особистості. Після чого даємо доступ системі, щоб ви могли увімкнути камеру. І просто фотографуєте свої документи, але тільки при гарному освітленні. Потім робимо селфі за інструкціями, які вказані у вас на телефоні, і через пару хвилин верифікація буде перевірена. Тепер, щоб забрати халявний криптобокс, натискаємо знову дев'ять точок. Далі центр нагород і отримати нагороду. Мені випала картка на знижку на чотири долара. Це звичайна дрібниця, але теж приємно. Якщо я тобі допоміг, не забувай про лайк і підписку, адже у мене все про крипту.